Так, друзі, всім привіт! Зробив ще одну лавку і зараз вам покажу, що вийшло. Значить, нещодавно з палетів, які я придбав, бачите, які страшні, але незважаючи на це, маючи певний інструмент, можна привести їх в порядок за е, короткий проміжок часу. Значить, зробив я першу лавку для себе, ось таку. Ну, доволі така непогана, як для першої лавки. Я не вибирав дошки, які були десь трошки, може, гнилувата, з дірками і так далі. Я трошки страшнішим заховав усередину, а світліше назовні. Ну, ось така вийшла лавка, у садочок піде те, що треба. Тільки в Епіцентрі ще замовив там покриття, мені порадили добрі люди. Я ще покрию цим покриттям, а тоді винесу її на вулицю, бо зараз жалко, щоб вона з цією погодою незрозумілою, щоб вона, в общем, не, не, не так рано пішла, скажімо, на той світ. І зробив я ще одну лавку, це вже для свого брата, у них нещодавно з дружиною була річниця. Та я так, якби просто від себе, думаю, для годиця зробив їм лавочку у двір. Таку, ну просто, да, десь поставлять, так само біля городу, біля садочку, можна буде присісти, посидіти трошки. І думаю, покажу вам, що як двигається робота із переробки цих палет. Значить, ще трошки, це в мене на одну лавку йде в середньому десь дві з половиною палети. Але знову ж таки, в мене було там половина таких палет з бруска метрового. Я вже ці палети більш корисні розібрав, потихеньку їх проганяю, перевіряю, щоб цвяхів не було. Є в мене спеціальний магніт, перевіряю. І, в общем, цю дошку перетворюю на більш таку вже чистішу. Тоді її обробляю, ріжу напополам на циркулярному столі. Ну і тоді вже виходять ось такі лавки. Цього разу я додав отаке перило, зробив. І ніби воно виглядає так більш якось акуратніше. Ну і взагалі ця друга лавка, вона вийшла більш така, ну, акуратніше зроблена, ніж ця. Вже я на такому певному досвіді, на якісь моменти там не так зупиняв свою увагу, просто на автоматі вже зробив її. І все, але вона не, ну, більш така рівніша вийшла, ніж ця перша. Ну, ось так. Ну, як на мій погляд, коли пофарбується, я коли пофарбую, також покажу результат, то, думаю, буде виглядати плюс-мінус ще так солідно. Ну, тому в середньому ці палети я брав дешево, там майже задарма. Е, мені ця лавка обійшлася двісті п'ятдесят гривень.
Ну, плюс там якісь пару саморезів, бо я старі цвяхи так само сюди забивав. Тобто, я ж кажу, це нам у двір, то воно, тому воно так, в принципі, і піде. Декілька саморезів використав, та й все. І отак воно, так воно і вийшло. Отакі залишки залишилися в мене. Я їх так само не викидаю, те, що плюс-мінус таке живе. Декілька там трохи сміття всякого залишилось. Але ось такі брусочки я так само не викидаю, дещо роблю з них собі у двір. Ось так на швидку руку склепав ось таку годівничку. І пташки прилітають, тут щось дзьобають. З часом буду експериментувати, робити якісь різні отвори і так далі. І потім уже перейду на чистовий варіант. Візуально зрозумію, які годівнички плюс-мінус, ну, більше сприймаються, краще подобаються. А так для себе просто і для користі для цих пташок, які літають біля хати, то, в принципі, такий дешевий, непоганий варіант, ніж спалити, то нехай воно буде ось так бовтається собі. Та і все, і приносить користь. Взагалі можна з такого матеріалу, да, робити десь у парки годівнички, просто так чіпляти їх там, бо часто люди гуляють, ну на землю ти ж нічого не насипиш. А якщо гуляєш, бачиш, що там постійно висять такі годівнички, додому їх навряд чи хтось забере. Ну, а так приносити туди поїсти птахам щось, то я впевнений, що люди звикнуть і просто будуть підгодовувати птахів, спостерігати на, на них і так далі. А для майстра, в якого там таких дощечок просто валяється, він їх топе у буржуйках, плитах, котлах і так далі. Вистачає. Якщо є вільний час, буквально там за якихось п'ятнадцять хвилин можна склепати отаке три самореза і готово. Торцовка, до речі, ця від Райоби, чи як вона, якось так негарно прозвучала, Райобі. Пиляє нормально, мені подобається, найбільше подобається тут плавний пуск, вона плавно стартує. І ось оцей лазер, дуже зручно з ним працювати. Та й, в принципі, по настройки вона різні кути дуже легко виставляється. Ну, тобто, саме більше мені подобається плавний старт. Тільки клац. Ну, а про верхній стіл, то я вже казав, що це ой, нуль. Нуль з нулів. <laughs> Та й таке. Все, друзі, трошки вам показав те, чим займався. Ось таку роботу я, до речі, люблю. Таке щось склепати без особливих якихось розмірів, з чого є, склепав, і воно максимальну користь приносить, і без всяких таких зобов'язань. Тобто, коли тебе там просять щось зробити Ну, по розмірах, щось таке едаке з вінзелями і так далі, ну, грубо кажучи, да, то воно трохи напрягає. А коли ти просто став те, що тобі захотілося, з того, що в тебе є, вдосталь, просто став там за дві годинки, склепав, ну, це, звісно, аж наче відпочив. Не працював, а відпочивав. Та, та є таке. Тому цікаво подивитися буде, як воно е, пофарбоване ще буде виглядати. Та й, та й отак. Ну, а в цій майстерні, як завжди, нарізав заготовок з фанери. За, завтра їх вже буду шліфувати. На сьогодні в мене достатньо заготовок, які вже пошліфовані. Зроблю те, що в мене є. Ну, а вже завтра буду переходити на іншу, інші заготовки. Та й так, все, друзі, всіх обіймаю, бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе. Ми ще з вами обов'язково побачимось.